У нас є приміщення туристичної фірми, і, і виникла ідея робити тут окопні свічки. І почали ми рік тому, от, потім була перерва на літній сезон, скажімо так, і от у дві тисячі двадцять третьому році з листопада ми поновили нашу діяльність і зараз продовжуємо, ну, вже в більших масштабах робити, ніж в минулому році.
Я вирішила долучитись, тому що для мене це була якась нова справа. Це було ще в лютому двадцять третього року. От, і з того часу вже дуже багато стало нових волонтерів. Ми так розширили нашу технологію, вже з'явилися різні відділи. Для мене це вже більше як медитація, коли я сюди приходжу, я знаю, що я просто відпускаю свої думки, і при цьому я дійсно з користю проводжу час, і я знаю, що кожна свічка, вона, можливо, навіть дарує якесь життя.
У нас так умовно тут поділено, наскільки це можливо, на відділи. Є відділ порізки картону, є відділ накрутки картону в баночки, потім відділ заливки парафіном баночок, потім ми ці баночки там чистимо, клеїмо наклеєчки, пакуємо і відправляємо. Є потреба для тих, хто робить свічки, баночки і картон, те, що в побуті зустрічається, і бажано це не викидати, приносити чисті помиті баночки.